Всім великий привіт, а саме добрий вечір. Мене звати S Lana і сьогодні мої придбання за останній час. Бачу, буде всяка всячина, адже тут і IHERB БАДи, і medipeel догляд корейський обличчя. Потім є побутового, є доглядового, є навіть вперше беру парфуми на розпив і навіть ароматизовані свічки. Ось всього такого намішала. Про дещо вже є декілька слів додати, але пам'ятайте, що більш детально і суб'єктивно ви почуєте в моїх порожнячках. Тому якщо вам цікаво, чим це все закінчиться, багато з цього експериментальне, залишайтесь, підписуйтесь, коментуйте, повертайтесь і дякую всім за перегляди, за ваші реакції і підтримку. Перша баночка рожева пінк помітила в копієчці. До речі, вони молодці, вони часто додають щось в асортименти, це приємно. Дівчата самі на касі не змогли мені сказати чітко, що ж за універсальний такий засіб. Сказали, вперше бачать його теж в своєму магазині, тому беріть, користуйтесь, повертайтесь і розповідайте. Сама згадала, бачила відео, можливо, ви теж бачили, вони надто популярні, до речі, набирають мільйони переглядів. Дівчата ходять заради контенту по дуже брудним будинкам, квартирам, прибирають, це просто там такі жахіття. І я бачила з Європи дівчинка, не пам'ятаю, яка саме країна була, у неї були ці пінки, були і в порошках, і в пастах, не пам'ятаю, чи саме такий універсальний засіб був, вона там все скрабувала, вимивала. І навіть після того, як я придбала вже цю баночку, я в Тіктоці помітила у наших продавців, дівчатка розповсюджують європейські товари. Єдине, що я не порівняла ціни, але вже двічі використала. Можу сказати, що миє до скрипу, це те, що відразу помітила, і аромат все-таки такий хімозно-цукерково приємний. Не можу сказати, що дуже крутий, але миє. Спостерігаю далі, два рази занадто мало, щоб уже робити висновки. Пишіть, чи користалися ви. Ленор не вимагає багатьох слів, але сама помічаю, бачите, сезон прийшов холодний, і навіть банки стають насичених кольорів, темних кольорів. І аромат теж такий насичений, глибокий, шлейфний, поки все подобається. Фейрі теж в копієчці, мабуть, з м'ятою бачу, так по листочках, по квіточках, не пишуть, тому що все польською. Подобається класний аромат, Фейрі взагалі мій улюбленець. Далі продовжую експерименти з милом, але від гелю абсолютно повністю не відмовилась. І дійсно дівчатка так і писали, що літом ніби комфортніше з милом, а ось на прохолодні пори року, ну, все нормально, залежить просто від самого гелю, тому що є у кого показання здоров'я, так, не обов'язково це лише там наші вподобання. Мені поки подобається комбінувати, і ще ж багато чого залежить від якості товарів. Цього разу обрала Palmolive 500 мл, кажуть, що новинка якась з персиком. З баночки приємний аромат, сподіваюсь, не набридне і не буде змінюватись, трансформуватися з контактами з водою, <laughs> мається на увазі.
Наступний засіб теж новий для мене, придбала в копійочці ось такий міцелярний шампунь від Profikea. Нічого абсолютно вам сказати не можу, там ціла лінійка була акційна, я взяла відновлюючі структури пошкодженого волосся, проти ломкості і посічених кінчиків, зволожує, захищає від пошкоджень. Хто вже використовував, ну мені здається, все, що міцелярне, воно погано піниться. Ну, це я так роблю висновки із доглядової косметики за обличчям, наприклад. Напишіть, чи ви використовували будь-які міцелярні, і якщо саме цей, буду дуже вдячна. Далі, Жая Зая теж, це вже не новинка, у мене в основному були з рожевими літерами гелі для інтимної гігієни. Цього разу обрала з такими темно-синіми. Теж великий об'єм, але ніби хороші засоби, сподіваюсь на приємне користування. Два антипреспіранти, один рідкий від Nivea, чорне-біле, завжди їх беру. Маю на увазі захист для одягу. І Rexona спреєва теж сподобалась. Це, знаєте, на варіанти, коли треба швидко, коли є час, намагаюсь теж їх змінювати. І, можливо, не таке звикання шкіри буде. Шаума придбала не щойно, але повільно ним користуюсь, дуже в крайніх випадках. Це сухий шампунь. Можу сказати, що він ніби фокус через світло сьогодні вечірнє буде нечітким. <laughs> Він мені дійсно працюючий, але він залишає цей білий тальк, його видно, у мене темне волосся, як би я там сильно не намагалась приховати. Ну, вичесати можна, але ну, так освіжити. В цілому дуже рідко, але використовую. Так само зараз хочу підлікувати волосся, тягну з фарбуванням, тому взяла Magic Retouch від L'Oreal, зафарбувати сиве коріння, і ще у мене там в використанні залишився бальзам для відтінків, так? Тобто можна просто на декілька днів, тижнів, <laughs> ну це як ви миєте теж своє волосся. Поки тягну, підлікувати хочу. Так, ну і, мабуть, підемо до IHERB. Вперше замовила колаген. До речі, якщо ви ще жодного разу не замовляли і хочете непогану знижечку, я вам внизу під відео залишу свій промокод. Обов'язково використовуйте, тому що навіть цього разу помітила мало дуже акцій. Ну, я взагалі в цьому році прогавила момент. Я раніше починаю купувати такі засоби для імунітету, коли у нас міжсезоння. В цьому році через свої особисті обставини я запізнилася і бачу вже наслідки. З волоссям я дійсно не вгадала момент, і зараз доведеться це вже більше відновлювати, ніж просто профілактично приймати. Тому що вже за попередні роки я вже знала, коли і як це краще вчасно зробити, щоб уникнути таких ситуацій, як в мене зараз, коли волосся сипеться просто.
Колаген теж для таких цілей, і взагалі він дуже корисний. І я використати вирішила в комплексі. Саме для тих, хто теж ще не бачив, як це все використовується, тут є всередині мірна ложечка, це такий порошок. Рекомендують з дуже тепленькою водичкою, не гарячою. Одна ложечка десь приблизно, ну максимум 250, там майже я дивилася по їхнім міркам, це там стакан теплої води. На серце зранку за годину до їжі або вже потім 2 години після того, як ви поїли. Лише раз використала, аромат, смак так собі, але головне, що було б корисне, і він дуже популярний, він бестселер на IHERB, це у нас California Gold Nutrition. Хто користувався, напишіть, як у вас відчувається, <laughs> чи все в комплексі і не дуже помітно. Профілактика будь-яких вірусних захворювань, теж я пропиваю такі курси двічі на рік. Тут саме вітамін С, теж Каліфорнія. Ще взяла саме для лікування волосся біотин, цього разу Solgar, теж дуже популярна і не з бюджетних марок на IHERB. Я знаю, що в мене мамі навіть лікар виписував інші вітаміни саме бренду Solgar, тому цього разу я взяла їх теж, можливо, як знаєте, таку серйозну і швидку допомогу, а так зазвичай беру те, що там акційне. Ще я придбала, звісно, вітамін D3 в поєднанні з К2. Саме ця фірма Future Biotics в мене вперше. 120 капсул, тут теж приймати бажано по одній, кажуть, але, от, до речі, з вітаміном С, я от, коли відчуваю перші симптоми, ну, наприклад, там застуда якась, так, ніс, горло, я можу збільшувати дозу і дійсно навіть на цьому тижні приймала замість однієї капсули, наприклад, там, тричі на день. Ну, дійсно, ніби поки тьфу-тьфу-тьфу. Ще у мене також є омега, я вам вже не буду показувати, бо розділила між собою і рідними. І ще, можливо, вам десь сюди вставлю, для нервової системи <laughs> теж вперше замовила комплекс вітамінів B. Тому ось так всього B сказала, да, B. Тому все в комплексі заради здоров'я. Так, ідемо далі. Ну, давайте вам покажу догляд від medipeel. Я підсіла, чесно скажу, поки що мені все подобається, тому я вирішила продовжувати. <laughs> Єдине, що, знаєте, так стормозила, треба було ще обрати крем навколо очей, але чомусь я це забула зробити. Так, я вам буду показувати, дивіться, яка цікава рідина, і читати, як це озвучив мейкап в чекові. Це тонер, відразу вам можу сказати, що це тонер. Тонер для підвищення еластичності шкіри обличчя з камбучею та гіалуроновою кислотою. Так і має назву камбуча. Тут 150 мл, я вже бачу, що його треба буде збовтувати. Бачите, мінімалістичні такі баночки, але ну, на мені косметика дієва. Дуже приємна така і не важка, я б так би описала. Так, ще один засіб від medipeel. Відразу з вами дістаю, тому що, до речі, ще Не діставала навіть з картонних упаковок. Ось такий крем, досить великий, до речі. Зараз я вам скажу, що це за крем. А ні, це не крем. Крем – це наступна позиція. Ні, це був зволожувальний гель-пінка для вмивання. А я думаю, чому так багато. Тут теж 150 мл, дуже круті відгуки. Теж була акція. Я, до речі, порівняла ціни на IHERB, є ця косметика. Вона навіть зі знижками там була дорожча, ніж придбати у нас на офіційному сайті. В той самий день, коли я дивилася, на офіційному сайті medipeel.com.ua, щось таке, ціни були набагато приємніші. Але я в той момент не зробила замовлення саме косметики, а БАДи просто позамовляла. Пізніше заходила, вже акції закінчилися, але ось на мейкапі, так як я брала багато всього, теж з акціями виходить дешевше, ніж з IHERB з акціями. Тому, от бачите, якщо є багато часу, це все можна моніторити. У мене зазвичай цього часу не так багато, тому там три сайти порівняла. Ви знаєте, перед цим теж я придбала цю саму косметику з Prom.ua і набагато дешевше вийшло. Тому постійно треба шукати. Є у вас час, це навіть супер круто. Ось крем, лопатка наявна. Така важка баночка, але теж вони такі міні-міні, скажіть, упакування маю на увазі, не роблять вони яскраве, не роблять вони наляписте. Так, тут, як завжди, на баночці ми нічого не знайдемо, крім корейських ієрогліфів, але можу почитати вам з чеку. Так, це був ліфтинг-крем з пептидним комплексом. Теж круті відгуки, 50 мл. Вирішила, бачите, крем забула, але помітила тут, до речі, от бачите, що все заклеєне. Зараз спробую так обережно все це зняти. Забула взяти крем навколо очей, зате взяла патчі. Теж про них дівчатка добре відгукувалися. Кажуть, що вони і приємно ароматять, і от зробила. Ну, дівчата, так наклейка здерлася. Показую вам, як є. <laughs> Бачите, трішки пошкодила. Ну, це буквально щойно. Так, заклеїли навіки. Ну, упакування не так важливо. Ось така матова баночка класна. Гіалурон я вже бачу 100%. Ну, дівчатка дійсно нахвалювали. Зараз я вам прочитаю чітко, як мейкап підписав. Гідрогелеві патчі з пептидами і болгарською трояндою. Дійсно, всі казали, що дуже приємно аромати. Зараз спробую відкрити, може вам покажу. Навіть ось тут такі патчики зробили на упакуванні.
Ну, пахне дійсно. Я вже відкрила, лопатка є, і я бачу, що вони вже рожеві. Ну, давайте, я як завжди можу. Ой, дуже прикольні. Такі, знаєте, як баночка Pink, такі Барбі. Barbie Color. Зараз вони дуже популярні через фільм Барбі. Тому буду користуватися. Приємно, дійсно, дуже-дуже пахнуть. Баночки дуже такі класні. Так, ще, до речі, за IHERB я ще дозамовила, аби було безкоштовно мені по доставці. Така маска, це, знаєте, кажуть, теж формат просто скористатися, тому що тут лише 30 грам. Це типу пробник. Ось така масочка з медом. Ось так, більш детально, можливо, хтось знає. Теж корейська, бачите. Jiri Mountain, так, має назву. Ну, кажуть, теж дівчатка писали там на сайті, що непогано, але це не повномірний продукт. Ще мені захотілося помадки. Ось така помадка, у них був невеликий вибір кольорів на мейкап, буквально 5 позицій максимум. Obase, 4 мл, матова. Дуже прикольний кейс, так? Тобто саме упакування, дивіться, воно дійсно матове і таке цікаве. Вона легенька, це пластик, але дуже прикольна. Я читала, як у відгуках те, що там помітила, що дівчата сказали, приємно здивовані. Зараз, може, спробую трішечки, ну, такий нюдово. При такому освітленні ми не зможемо з вами побачити все чітко. Ну, така має бути приємно нюдова, навіть якась трішки шоколадно. <laughs> Клас! І там була якась акція. Мені поклали ще ось такий кольоровий обейс олівчик для очей. Але я такими кольорами не користуюся. Я знаю, що була хвиля, так? Було так трендово в багатьох брендів. Ну, ось такий яскраво-помаранчевий, я навіть не знаю, під які образи. У мене є такі різні тіні, до речі, але ну, настільки яскраво, це вже молодь, хай молодь. <laughs> Але ніколи не кажи ніколи. Так, хто користувався, для мене нова фірма, дівчатка писали, що теж приємно здивовані якістю. Так, спробую витерти, тому що ж воно буде мені заважати ще, як завжди, кудись влізу. Ну, ось витираю, то вона, мабуть, буде не дуже стійка, ця помадка, але, так, ще. Ой, мене сонечко <laughs> прилетіло, до речі. Божа коровка, сонечко. А ще замовила собі ось такі для настрою свічечки. Це вже з інтернету. Прикольний формат. Тут у нас із яблучком Apple Garden і Spicy Pumpkin, це з гарбузиком. Дуже прикольні, до речі, от, якщо зараз я з гарбузиком уже сьогодні пробувала.
Якщо ви помітили, от бачите, який фітіль, він як дерев'яна така вставка і має типу довше, ніж звичайний фітіль, горіти. Ну, там виробник сам пише, наскільки приблизно годин, який формат свічки буде у вас у використанні. Дуже прикольні такі, знаєте, ці крафтові мотузочки, клас. Зараз дуже хочеться такого вайбу, такого настрою, тому що осінь, хочеться затишку, свічки. Хоча, знаєте так, не з дешевих <laughs> задоволення. І ось ми з вами дійшли до парфумів на розпив. Це теж дуже довга історія, ми з вами будемо довше про це говорити в порожнячках, але хто мене дивиться певний час, ви вже знаєте, що в мене це мій біль, <laughs> тому що я звикла, що навіть там 10 років назад парфуми були більш стійкі. Зараз, звісно, там є люкс, ніша, це все зрозуміло, але я все рівно в пошуках чогось стійкого, класного, хорошого, приємного. Поки експериментую далі. Звісно, я вирішила дуже зараз популярний аромат придбати і для себе скористатися. Що таке на розпив, наприклад, якщо ви теж не в темі, так як і я, ви можете придбати декілька мілілітрів, скористатися, тому що зазвичай баночки коштують дуже дорого, а ви можете ось в такому форматі походити, відчути на собі цей аромат, поносити, розносити і потім вирішувати. Ну і взагалі ціни дійсно кусаються, це ніша ніби. Якщо я правильно все знаю, то купити повний формат, ну, це дуже-дуже на сьогоднішній день може бути проблематично. Так, що за аромат, сподіваюсь, ви бачите, Марк Антоній Тілія. Ну, якщо дуже грубо кажучи, можливо, я десь вам на екрані покажу пірамідки, нот серця і так далі, але це дійсно липа. І в того блогера, де я почула, вона так його і описала, це липа з якимсь медом. Мені поки подобається, стійкість теж непогана, можу сказати, що я їх відчуваю, тому що попередні всі, які я купувала люксові, ну вони водичка, хоч літрами лий, я їх не чую, люди їх навколо не чують. Ще один аромат, це Каял Ламар. Тут назва магазинчику, тому там вже особливо вам не показую. Бачите, вони приблизно всі схожі. До речі, цей аромат я придбала через мейкап, а цей через TikTok. І був ще третій аромат, я віддала мамі, тому що там абсолютно не мій, тут ще й розношу. Каял Ламар – це більше східне. І я почула таку думку, що дійсно східні, арабські емірати, звідти парфуми, вони, так як вони дійсно люблять використовувати масла, олійки, так, щось таке більш насиченіше, вони більш стійкіші. І аромати такі не банальні, не тривіальні, якісь цікаві композиції, які хочеться розгадувати. Вирішила я, що, можливо, мені досить оці всі, знаєте, свіженькі, як я люблю, але я люблю різні, там і квіткові, і фруктові, і, ну, все рівно свіжі. Ці аромати складніші дійсно, вони вже, знаєте, більш для дорослих дівчат, я б сказала.
І на холодну пору року я поки що задоволена і тим, і тим. Цей мені більше подобається, але розповім, коли вже доношу Тілія. Цей теж цікавий, і от сьогодні навіть ходила з ним гуляла, як вітер, так знаєте, вітерець бриз повіє, я його на собі дійсно чую. І на речах я його чую. Дійсно, ці аромати, якщо все правильно <laughs> розпито, так, от не хоче ловити. Якщо правильно розпито і все чесно, то вони більш стійкіші, дійсно, це правда. Був ще третій аромат, здається, Нішан чи Нішане, як там правильно, але ну, то була невдала покупка, тому що теж на одному з етерів в Тіктоці я попросила щось схоже на аромат чорної смородини, тому що я хотіла знайти схоже на те, що я давно придбала, колись в Duty Free, мабуть, уже 15 років тому там був такий аромат, ну просто я до сих пір його пам'ятаю, і там чітка чорна смородина. Я попросила <laughs> дівчинку підібрати, але знаєте, що така, як завжди, поспішала дівчинка, беріть Нішан, отам є чорна смородина. Уже потім, як я його замовила, я почала дивитися відгуки, ні, щоб навпаки зробити, так, ну як завжди. І всі казали ваніль, ваніль, ваніль. Я думаю, боже, ваніль – це ж зовсім не моє. <laughs> Але думаю, ну добре, побачимо. Десь там аж якась там нота, десь ніби має бути чорна смородина, але не в перших нотах, і ну, там її дійсно немає. Аромат приїхав, він був дуже стійкий, до речі, дешевший, ніж ці на розпив аромати, але ну, він дуже був такий важкуватий і дійсно ванільний. Я мамі віддала, десь вам теж баночки, можливо, покажу. Ну, це було невдало. Я не знаю, можливо, там дійсно у продавців дуже великий вибір. Можливо, їй, до речі, аромати чорною смородиною, ну мені <laughs> абсолютно ні. Це абсолютно не те, що я просила. Тому добре, що можна ось так придбати, просто скористатися. І далі, наприклад, назбирати таку невеличку колекцію, і вже якщо, як вони зараз називають, це ваше парфумерне я, коли ви обираєте саме цей аромат як свою візитівку, буде правильно, так? Тоді ви можете вже собі, як на свою мрію, назбирати кошти і купити гарний формат баночки. Зараз теж можна, там залишки дівчатка розбирають, багато теж є обману, тому що кажуть навіть самі продавці, що через різні платформи скупляють оригінальні баночки, залишки або просто пусті баночки і туди бадяжать. Вибачте за цей сленг, але так і є. Ось таке сьогодні в мене вийшло відео. Обов'язково пишіть, що ви з цього використовували. Будемо далі дивитися, як все це буде <laughs> в моєму використанні себе поводити. Пишіть про все, цікаво почути і ваші думки, і ваші підказки. Була рада з вами провести сьогоднішній вечір. Бажаю вам тихої, мирної, головне мирної ночі і нам нових зустрічей. Всього найкращого, бувайте щасливо!